Всім привіт! У нас така негода, зливи, град. Ось бачите? <laughs> Град. Боже! Бідолашні люди, які зараз на автобусній зупинці. В мене було декілька разів. Ой, град прям сиплеться. Декілька разів в мене було, що я стояла от саме під такою зливою, і ти приходиш на роботу просто мокра-мокра, до нитки, і тобі не дають змогу навіть обсушитись. Боже, сиплеться град! В мене балкон скоро відвалиться. Ось бачите, так його водою заливає. Це ж надо, така негода. Ще більше посипався.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, сьогодні у нас буде відео, а може навіть і не одне, про приємності, про мої особисті приємності, які мене спіткали в Італії, скільки я вже живу тут 11 років, тому поговоримо про приємності. Про неприємності життя в Італії в мене є інші відео. Будь ласка, дивіться. От, а про приємності зараз з вами поговоримо. Знову ж таки, це мої особисті. Мої особисті. Для вас це може взагалі бути нічого такого. От, але мені це подобається саме в Італії. І перше, тут десь буду писати, перше це неймовірна краса країни. Це країна Італія, вона неймовірно гарна. От в будь-якому куточку Італії ти б не опинився, це буде завжди гарна інстаграмна картинка на мільйон доларів. <laughs> Тут гарно всюди, всюди, куди ти не побачиш, куди ти не повернешся, що ти не побачиш, гарно. В Римі ліпше під ноги не дивитись, там сміття. От. А отак от, вдалечінь, от, che spettacolo. <laughs> Дуже-дуже гарна країна. Знаєте, я коли, ну, це для нас гарна країна, тому що, ну, наприклад, я буду казати про себе, я все своє життя прожила, це степ і лісостеп. Тобто це Харків і Харківська область. І, звичайно, ніякі пальми, кіпаріси, гори, море, ну, я це бачила, може, раз на рік, і то, якщо пощастить, з'їздити до Криму, значить, у відпустку. От. А так, В тебе глаз замилюється на інше. Коли ти потрапляєш в Італію, в тебе просто перехоплює подих від такої краси. От. Коли взимку у Римі квітнуть рози, рози, такі розарії. Коли ти відкриваєш вікно, і тобі прямо, от знаєте, прямо у вікно інжир, хурма, <laughs> лімони, гранати. І це все ось поруч з тобою росте. Ці фрукти ти взагалі міг бачити тільки в магазині. А тут ти бачиш ці дерева. Розумієте, як воно стає з квіточки, як воно це все потім стає хурмою або гранатом. Ну, це дуже цікаво. Коли я працювала ще в Італії, я була юристом офісним. І от у мене на комп'ютері, на екрані, на робочому столі, на заставці була завжди така картинка. Ну, просто можна було обрати з рандомних картинок, можна було обрати одну. І я ось обрала якесь то таке озеро, яке, знаєте, таке поруч озера такі нібито схили, яхти. І я з такою картинкою пропрацювала десь приблизно років 10. Вона мені так подобалась, знаєте. І зараз італійці вдома вже приїхали. І зараз я розумію, що я вже 11 років, я живу поруч з цією картинкою. Виявляється, це на моєму робочому столі мого комп'ютеру, це було Лаго Брачано. От. А Лаго Брачано – це ну, як кратер вулкану, заповнений водою. І там яхти, там ці пагорби. Оце я 10 років дивилась на Лаго ді Брачано. І от зараз поруч з Римом є це містечко Брачано. Я дуже часто там буваю, ну, на рік, може, 5-6 разів я там буваю. От бачите, я сама собі навіалізувала <laughs> ось таке. От. Далі, я не знаю, тут дуже легко підхопити синдром Стендаля, оцього французького письменника. Я читала, що коли Стендаль мандрував Італією, і він писав свій твір, як же він називається, Неаполь, Флоренція, Рим, мені здається. Одну хвилиночку, я подивлюсь, щоб не переплутати. Угу. Так, точно, все вірно. Ось, і ось там в цій книзі Стендаль описав, як в нього перехопив дух від красоти у Флоренції.
І він не міг розмовляти. В нього там гарячка почалась. От. І кажуть, що італійці, вони вже народжуються з почуттям краси, такої внутрішньої. Італійці, вони так бурно на всю цю красу, яка поруч з ними, вони не реагують. Саме тому, що вони тут народились, вони це бачать кожного дня. Розумієте? От. А от у Стендаля то перехопило дихання, от, від цієї краси. Ну, дійсно, дійсно, дуже гарно, дуже гарно. Тут під будь-яким кущем буде вам інстаграмна картинка. Під будь-якою пальмою можна робити фото і казати своїм знайомим, своїм друзям, ось бачите, серед якого раю я живу. Це дуже гарна країна. І незважаючи на те, що зараз з цією країною роблять італійці, як вони це не бережуть, природа все одно сильніша, вона бере своє. Іноді вона дуже зла на італійців, як вони з нею поводяться, тому тут і землетруси бувають, і повені дуже такі жахливі. От. Але все одно краса неймовірна. Коли я була в Альпах, я просто хотіла бути там сама. От просто сама, щоб всі пішли від мене, залишили мене от на вершині цієї гори, і щоб я дивилася на ще більше гори. <laughs> Ну, це така краса, я вам не можу передати. Це дуже-дуже гарна країна. От саме от гарна, розумієте? Просто я іноді жалію, що я не художник, що я це не можу все замалювати. І навіть коли я роблю фото, фотографую, це все одно не те, що в житті. І мені особливо подобається пейзаж саме з горами. Я не морська. От море, пальми – це дуже гарно, це тільки подивитись. А от коли ти бачиш гори, це от регіон Венето, Трентіно, Тренто, Больцано, Трентіно Альто-Адідже. Ти дивишся на всі ці гори, на ці Альпи, ти думаєш, Господи, оце ж Боженька це створив. Яка ти нічтожна така частинка в цьому всесвіті, коли є такі гори. Це, знаєте, не вистачить ніяких слів, щоб це описати. Від такої краси просто іноді хочеться просто ридати, знаєте, настільки це божественно гарно. Ну, для мене це гори, гори, італійські гори – це щось. Просто це щось. Озера мені дуже подобаються. Ці Лаго ді Комо, Лаго ді Гарда, Лаго ді Брачано. Ти дивишся на всі ці пагорби, берега цих озер. Але мені подобається, знаєте, шукати десь високо-високо в горах, бо там шукати такі невеличкі озерця і просто спостерігати за природою.
Це дуже-дуже гарна країна. От дійсно, для туристів, щоб не те, щоб тут жити от з дня в день, це важкувато тут жити, а от саме як туристу приїхати і все це побачити, так вау, <laughs> вау, життя склалось, яка краса, я бачив красу. Так, це дуже гарна країна. Друге, знову ж таки, я вам кажу, це тільки мої враження від Італії і ті приємності, які я бачу в Італії. Друге, це коли ти розумієш, що ти знаходишся серед такої історичної цивілізації, що ти живеш у місті, я зараз кажу про Рому, про Рим, де будувалась історія, історія людства, ця вся архітектура, ой, як ми кажемо, монументально, так, на віки. Італійці кажуть монументі, <laughs> монументі. До речі, римляни їм не подобається Мілан, а міланцям не подобається Рим. І от римляни кажуть, ой, що той Мілан, due tre monumenti. От Рома, отут багато всього. От, ну, Мілан в свій час просто був дуже фашистами розбомбардований. От. Тому там багато що знищено у Мілані, і він відбудований заново, він більш такий модерний. А Рома, ну це Рома. <laughs> Рома – це Рома. От. І, наприклад, коли ти, я отут підпишу, це пісня, от прям забити собі на youtube, наприклад, так, Андреа Бочеллі, і композиція називається, ну, можна написати «Гладіатор». «Гладіатор». І інша назва, зараз я вам скажу, Ecco, «Nelle tue mani». «Nelle tue mani». Отут я підпишу. І ви послухайте цю музику. Ви послухайте. Якщо ця музика із кінофільму про гладіатора, там, де Рассел Кроу грав, молодий, молодий, не такий товстий, як зараз. <laughs> Молодий. От. До речі, знову ж таки, це був найулюбленіший фільм, який я подивилась в Одесі. Це були перші кінотеатри з 2D зображенням, 3D зображенням, з оцим звуком модним вже, таким сучасним. І один з перших фільмів, я там подивилася Гаррі Поттера і одну з перших серій, і «Гладіатор» з Расселом Кроу. І коли ви чуєте цю музику, і ти розумієш, що ось він, Колизей, ось він, поруч тебе. Я взагалі майже 2 роки я їздила біля Колизею, автобусна зупинка, і я їздила на роботу майже 2 роки. І ти думаєш, господи, це ж не просто пам'ятник, це дійсно, дійсно, це була античного Риму будівля, де були ці гладіаторські бої. А руїни Каракала – це взагалі щось. У мене є відео, де я їздила слухати арію Джузеппе Верді Травіата, арію, оперу на руїнах Каракала. І коли ти розумієш, ти читаєш, я обожнюю класичну літературу, того ж самого Дюма, коли ти читаєш граф Монте-Крісто, коли карнавал у Римі і викрадають Альбера. Альбер – це син Мерседес. От. Наречена оцього ж Едмона Дантеса. І коли викрадають її сина під час римського карнавалу, і там Дюма дуже подробно прописує вулиці, де вони жили, вулиці, якими вони ходили, площі. І ти розумієш, що сьогодні зранку, вранці сьогодні, ти там була. Ти була на цій площі, ти була на цій вулиці, де ходив Олександр Дюма, а потім, значить, він написав роман «Граф Монте-Крісто». Коли, наприклад, я читала ще в школі Сінкевича Генріха, це польський письменник, «Кому грядеши», про перших християн, як їх тут спалювали, як їх тут притісняли. От. І знову ж таки Колизей. Коли ти розумієш, скільки витворів мистецтва ти можеш побачити, що люди за все своє життя, вони їх ніколи не побачать, ну воно їм може і не потрібно, знаєте, ніколи не побачать і навіть в інтернеті, ну воно їм просто не цікаво. А тобі цікаво, і ти розумієш, що ти бачиш оригінал, <laughs> оригінал, що в будь-яку хвилину ти можеш сісти на автобус і доїхати до базиліки Сан-П'єтро, зайти у державу Ватикан і знову ж таки побачити витвори і Мікеланджело. Ну, я не знаю, як вам це передати. І ти живеш в цьому всьому. І ти все одно ти приєднуєшся до цієї енергетики, оцього божественного, оцього таланту. Потім я обожнюю італійську музику. Для мене музика – це взагалі щось, це щось. Італійці, незважаючи на те, що вони, ну, досить така, вона не то, що ледача нація, вони взагалі вважають, що вони працюють дуже багато, італійці, ну дуже багато працюють. От. Вона, скажімо так, нація на розслабоні, ну от на розслабоні живуть, ви розумієте? Щоб писати музику, ту, яку пишуть італійці, Я не знаю, це просто потрібно, щоб їх Боженька поцілував. Щоб вони були такими мелодистами, щоб така гармонія була в музиці. Знову ж таки, це може для когось не важливо, ну, для життя в Італії, для роботи в Італії, господи, яка там музика, який там Мікеланджело і все інше. Тут би закрити свої базові потреби. Ну, просто мої базові потреби – це от мистецтво, література. Я вже не кажу про Данте Аліг'єрі, про Петрарка, про Боккаччо, Декамерон. Для мене це дуже важливо, що я живу поруч з цим. От я тут. Я була на могилі Данте Аліг'єрі, на могилі Петрарки, сонет. Я в школі здавала з іноземної літератури, я здавала сонети Петрарки. Так, ви можете мені сказати, що зараз Італія не така, не така, але все одно. Ну, вони є нащадками оцих геніїв. Навіть зараз італійці пишуть музику дуже талановито. А як вони співають, Боже мій, Господи! Ну це просто, це нація, яку Боженька поцілував у співі і в написанні музики. До речі, українці, вони, українська мова на другому місці після італійської. От я зараз боюсь помилитися по милозвучності. І я вам навіть більше скажу, що чим більше я вивчаю італійську мову, тим більше я бачу саме по мелодії мови, я впізнаю українську мову. <laughs> Ви розумієте? Чому італійська мова така милозвучна? Тому що там майже всі слова закінчуються на голосний звук. А ті слова, які закінчуються на приголосний звук, це слова іншомовного походження. Ви розумієте? Ось вона така мова італійська, вона як пісня. І українська мова така сама. От. Тому, ну, для мене це дуже важливо. Для мене це дуже важливо. Так, буде друга серія. <laughs> Я аж так, знаєте, розчулилась. От. Так, це дуже гарна і талановита країна. І саме тому вона мені дуже нагадує Україну. От наш народ, він теж дуже мелодійний. Він дуже такий співочий. У нас дуже гарні голоси.
У нас настільки поставлен від народження, я не знаю, може, це від землі української такі вібрації, така енергетика, що ми можемо так співати і писати такі пісні. За великим рахунком, навіть ті українці, які співали в Росії, це найліпші співаки Росії і композитори. Але вони українці. Ну, є в українців от щось таке, що перекликається з італійцями в плані таланту. От. Так, на цьому закінчимо з моїми, знову ж таки, підкреслюю, з моїми приємностями. Все, буде друга серія. Чао-чао!